Замовник надав нам наочний приклад, макет ставка, який він хотів би бачити на своїй ділянці. Коли ми почали роботу, чаша ставка була вже викопана. Єдине, що нам лишилося, це зрізати гострі кути бетонної чаші, прибрати і докласти мішки, щоб вивести берегову лінію в ноль. Зшиваємо і застилаємо геотекстиль. Використовуємо ми геотекстиль двохсот п'ятдесятої плотності. При застиланні дуже важливо мінімізувати кількість складок, а утворені складки по можливості розрівняти. До речі, частину матеріалів для будівництва ставка, таких як бутилкаучукова мембрана, насоси, геотекстиль і фільтр, ми привезли ще рік тому, так як ріст цін саме на ці матеріали може суттєво збільшити вартість ставка. Починаємо укладання мембрани. Використовуємо ми бутилкаучукову мембрану Firestone товщиною один міліметр. Розтягнувши кілька полотен, приступаємо до склейки. Для склейки використовуємо сиру резину і праймер від компанії Firestone. Під кутом клеїти набагато важче, незручно і потрібно постійно поправляти мембрану. Робота сама по собі не потребує поспіху, краще витратити на неї більше часу, але зробити якісно. Тим паче, в даному випадку доступу до шву для ремонту не буде. Розрівнюємо мембрану по всій площині ставка і пригружаємо камінням. Якщо мембрана буде в натяжку, є ризик, що при наборі води вона стягне камінь, а якщо провисатиме, то утвориться додаткова складка. Проклеюємо по можливості складки. Попереду у нас багато бетонних робіт, тому морально вже готуємося до них. Коли розклали мембрану, як вона має бути, відгортаємо і вкопуємо перелив і забор води. Забор води знаходиться на глибині метр тридцять і встановлений по проханню замовника. Функціональне призначення – приспускати воду на зиму. Вся система з'єднана з каналізаційними трубами і сполучена зі струмком. Робимо проходи крізь мембрану, монтуємо кран і перелив.
Потім стелимо ще один слой геотекстилю в місцях, де буде укладатися камінь або засипатися щебінь. Це потрібно для того, щоб уникнути механічних пошкоджень мембрани під час роботи, а в зоні регенерації ще й від коріння рослин. Хоч ми і обираємо рослини, які мають мучкувату кореневу систему. Укладаємо дренажні труби в місці, де буде зона регенерації. Пригружаємо їх мішками з щебенем. Пригружаємо капітально, щоб дренажна труба не посунулась під час засипки щебенем. Паралельно з роботою на ділянці вже засох скімер, який ми заливали кількома днями раніше в саморобну форму. Привозимо його на ділянку, встановлюємо на своє місце, монтуємо шторку, встановлюємо насос і під'єднуємо до дренажної системи. Зазвичай на роль скімера ми встановлюємо бетонне кільце діаметром сімдесят сантиметрів або метр. Але на цьому об'єкті вирішили проекспериментувати і зробити власний скімер по своїм кресленням. Розрахували, щоб туди вставало два насоси. Цей скімер виглядає декоративніше, ніж бетонне кільце. В своїй справі ми постійно розвиваємося для того, щоб покращити якість роботи і зробити ще красивішим кінцевий результат. Приїхав маніпулятор, і ми зайнялися відвантаженням каміння. Спускаємо в чашу ставка бетонозмішувач і частину каменя для подальшої роботи з ним. Вирішили перестрахуватися і поставити бетонозмішувач на обрізки О С Б. Камінь розвозимо і акуратно складаємо в чаші ставка. Починаємо укладати перший слой каменя для підпірної стінки зони регенерації. Дно глибоководної частини чаші ставка заливаємо стяжкою. Поки що це суміш з щебенем, а в подальшому ще буде заливатися чистовий слой. Заливку дна ми робимо для зручності прибирання ставка в ході експлуатації. Приступаємо до будівництва підпірної стінки.
Декоруємо полицю бетонної чаші плитами з персикового кварциту. Через велику різницю в товщині приходиться робити великий слой. Цементно-піщаним розчином по маякам заливаємо чистовий слой стяжки. Пісок для стяжки бажано просіювати, бо в ньому багато ракушок, що чіпляються за правило. Заливши стяжку, почекали, поки розчин підсохне, і наступного дня приступаємо до декорування бортів глибоководної частини. На цьому етапі вже підбираємо камінь по товщині, щоб кладка мала гарний вигляд, а з іншої сторони кладку підливаємо бетоном. Камінь кладемо під трубочку, щоб шов виглядав рівненько. В бетонних роботах не забуваємо про найцікавіший та найцінніший етап – затирання швів. Заклали два закладних елементи під світильники. Далі по стінці буде змонтований ще один. Почали закладати стіни полиці бетонної чаші. Але не отримавши очікуваного результату, швиденько скрутили опалубку. З нею процес пішов набагато швидше, а стінки вийшли рівненькими. Не забуваємо про армування, щоб ставок служив вірою і правдою якомога довше. Суміжну з бетонною чашею стіну також декоруємо плитами. В подальшому з цієї сторони стоятиме альтанка з відмосткою, а також сходи для спуску у воду. Збираємо щиток і прикручуємо до стіни гаража. По завершенню бетонних робіт прибираємо чашу ставка. Вирішили спробувати пролити шви лійкою, щоб не сильно бруднити камінь.
Ось така картина у нас виходить на даному етапі будівництва. Закладаємо і декоруємо аератор, щоб він не вспливав. Трохи змінили з'єднання дренажних труб і починаємо засипку ставка щебенем. Окрім зони регенерації, засипаємо зону для відпочинку, яка глибиною метр тридцять. Для спрощення і пришвидшення роботи намагаємось по можливості використовувати техніку. На даному об'єкті вдалося лише насипати щебінь у тачку, а вже потім розвозити і розрівнювати вручну. Зазвичай при гарних умовах вручну вдається нагрузити і перевезти близько десяти-п'ятнадцяти тонн за один день. Але за допомогою трактора тижневу роботу вдалося виконати за одну зміну. Засипаємо зону регенерації ми щебенем фракції двадцять сорок, а верхній слой засипаємо відсівом або галькою, в залежності від бажання замовника. Відсів має більшу декоративну функцію, ніж щебінь, а також з ним легше працювати при висадці рослин. За допомогою трактора ми ще перевезли беги з каменем по периметру ставка і поклали великі валуни в зону регенерації. Після невдачі повернулись до заливки швів з саморобним апаратом, що працює через компресор. Ідею ми знайшли в інтернеті, і такий пістолет для розчину показав доволі гарні результати.
Пролили і затерли шви, розклали камінь в чаші ставка на суху кладку і просипали щілини галькою. Так камінь буде краще лежати і виглядає це набагато гарніше. Сіли перепочити і насолодитися результатом роботи. Повернемось сюди, вже коли ставок буде повним.
Ростику треба вудочку дати.
Повернулись ми до нашого ставка, розклали камінь, вкопали бочку, що виконує функцію технічного приямку, і напірний фільтр. Перевірили роботу скімера і зони регенерації. Відрегулювали перелив. Перевірили роботу аератора. Зелена вода – це нормальна реакція нового ставка. Зараз мікрофлора ставка ще не стабілізувалася, але менше ніж за два тижні знайде баланс і водичка стане чистою і прозорою. Ось і закінчили ми роботу на цьому об'єкті. Миємо інструменти, грузимось і вирушаємо на наступний. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Тепер ви можете насолодитися красою, що ми створили.